А, у вас есть.
Е, Всім привіт! Мене звати Савін Дмитро. А, Я е, майстер спорту міжнародного класу з веслування на човнах «Дракон», дворазовий чемпіон світу. В спорті більше двадцяти років.
Больше десяти.
двадцяти.
Больше двадцати. Уровень. Я знаю, что такое э, ну, дойти до уровня чемпиона мира, чемпиона Европы. Это, ну, это просто. Это что-то невероятное. Поэтому у меня вопрос, как у спортсмена. Какие самые тяжелые у вас были соревнования?
Ну, е, кожні змагання вони е, запам'ятовуються, і ми налаштовуємося на них, е, якби, щоб виступити якомога найкраще. Е, Напевно, найважчі були змагання ті, е, коли е, ті змагання найважчі, коли ти приїжджаєш без нагород. А коли приїжджаєш з нагородами, тоді вони легкі.
Я думаю, самый большой кайф — это приехать уже после соревнований с наградой, правильно? Какие вы продукты используете в Fitline?
Ну, на постійній основі я вживаю е, вже приблизно більш ніж три роки е, базову лінійку, це е, Activize е, Basic Restorate. Е, Звичайно, під час підготування до змагань я використовую, підключаю такі як е, аміно і так само імуноген. А після дуже важливих, е, дуже навантажень на тренуванні або в процесі змагань використовую, е, звичайно, мені дуже допомагає Restorate, я навіть його вживаю подвійну дозу перед тим, щоб себе налаштувати на наступний день змагань або тренувань.
Restorate — это продукт, который я сразу почувствовал как спортсмен, потому что очень крутой восстановитель. И продукт, оказывается, в мире существует продукт, который может убирать крепатуру. Дмитрий, обратили внимание?
Так, звичайно, Restorate це, ну, хо- вистачає е, чотири-п'ять годин е, сна для того, щоб наступний день витримувати навантаження ще більше, ніж були попередній день.
Супер. А, Дмитрий, смотрите, я знаю, что была история, когда, за которой наблюдал весь мир, и когда вы, участвуя в очень серьезных соревнованиях, ваша лодка начала тонуть. И вы, как незламний український дух козаків, не сломались, проплыли дальше и еще и достигли очень крутого результата. Раз можете, я бы хотел даже, чтобы вы немножко об этом рассказали, и потом мы даже это покажем.
Е, Звичайно, якби е, Україна взагалі сильна на дистанціях два кілометри, там, де ми виступали, і ми всі налаштовувалися на те, щоб Отримати якомога кращі результати. А фішка, що була в тому, що напередодні в мене було день народження, і я хотів зробити якби собі подарунок у вигляді незабутніх емоцій. Ну, це не передбачалось в тому, щоб те, що ви зараз побачите, я е, всі налаштовувалися отримати, ну, щоб я став, е, ну і вся команда стала е, третій раз виграла світ. Але сталося так, що сталося, і емоції незабутні, і нас всі запам'ятали це сто відсотків.
Круто. Внимание, можно ролик, чтобы мы увидели, как это происходило.
Я хотів би додати пару слів. Дякую за оплески. Ну, щоб ви розуміли, у нас немає на тренуванні такого, якби, е, елементу, щоб ми е, тренували довести до фінішу човен, який під водою. Це взагалі, це взагалі перший раз в історії веслування, ну, таке сталося, і нам аплодував весь світ, і ми дійсно показали, що українці – це дуже сильний народ, сильна нація, і що ми при будь-яких умовах доїдемо, догребемо до кінця і обов'язково фінішуємо.
Круто!
Присаджуємося.